Назви, що ти вже знаєш і чим грався. Що між цими предметами спільного? А чим вони відрізняються? Кольором і величиною. Назви колір і розмір фітболу. Як ним можна пограти? Назви колір і форму футбольного м'яча. Ним, звичайно, грають у футбол. Назви колір та форму. Це тарілка фрізбі. Її можна покидати з другом або із домашнім улюбленцем. Яких кольорів ці м'ячі? Жовтий м'ячик для настільного тенісу, а зелений для гри у теніс на полі. Порівняй їх за величиною, який м'яч більший, а який менший.